Доброго дня, шановні виноградарі, садівники. В особливості ця інформація стосується початківців. Зараз середина червня дві тисячі двадцять п'ятого року і зараз дуже мінлива, значить, погода. Я мешкаю в місті Харкові і можете подивитися, зараз небо затягнуте і доща якби такого нема, але, наприклад, вночі там двадцять хвилин пройде дощ або просто прокап-, прокапує. І щоб у вас не було грибкових захворювань на винограду, я вам совітую використовувати фунгіциди. Я беру такий фунгіцид, він, як би сказати, не дуже тривалої дії, але на два тижні при таких погодних умовах мені вистачає. Значить, я використовую хорус. Також для профілактики я обробляю виноград Редомілом Голдом. Ну, Редоміл Голд я де-то використовую, е, оприскую раз на півтори місяці. Також є дуже ефективні фунгіциди інші, які більш тривалі, тобто його оприскав раз у півтори місяця, а то і два місяці, і можна забути про це. Але стоїть варто не забувати про те, що всякі препарати, вони теж шкідливі, і якщо ви будете, знаєте, що будете вживати ягоду вже от-от там через півмісяця-місяць, то краще тривалими, тривалої дії фунгіциди ці не застосовувати. Я ж кажу, у мене простий такий спосіб, я купляю фунгіциди такі як хорус, і е, при отаких погодних умовах, коли е, е, прокапування це дощу, інколи дощ, і ще ці сильно великі перепади, значить, погодні, коли вночі вісім градусів, от сьогодні доходило до восьми градусів, а в день двадцять чотири двадцять шість градусів, ще й прокапування дощу, то я користуюся фунгіцидом хорусом, і його мені вистачає на два тижні. Тобто є які-то ознаки того, що вже вражений виноград немає. Ну, я на це не дивлюся, зараз немає, а потім може бути. То краще відразу, значить, застерегти себе, застерегти свій виноград від різних, значить, грибкових захворювань і пробризкати виноград. Це не займе так багато времени і, і навіть можу сказати по грошам, це більш так менше ви викинете зараз гроші, чим потім, коли вже виноград захворіє різними грибковими захворюваннями.
Н- е, Що я хо- хотів сказати ще? У мене там на моєму каналові є теж відео про е, всякі препарати, в тому числі і фунгіциди. Надалі я зніму більш е, тривале таке і більш об'ємне відео, в якому більш детально я розповім про різні препарати, про різні фунгіциди і не тільки фунгіциди, е, також від всяких жучків, павучків. Е, Наприклад, я використовую із слабких таких препаратів, но ефективних Актара. Чим вони слабкі? Тому що вони просто м, теж не дуже тривалої дії. Але я взагалі хочу вам сказати, що використовувати препарати більш тривалих дій, більш міцніші, це може потім е, відразитися на те, що е, ягода, у вашій ягоді вже будуть оці всякі фунгіциди і так далі. Е, Дуже дякую вам за перегляд. Якщо кому-то е, хоч щось е, чимсь допоміг, то, будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайки. А всім вам привіт із міста Харкова. Усім привіт!